Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок перший. Коли не отримуєш того, що хочеш, тобі дається найцінніше – досвід. Більшість резюме не відображають того нерівного шляху, яким нам доводилося йти, і не містять тих слів, якими нас називали інші на цій дорозі. Ми причепурюємо наше резюме, вигадуємо назви посад, не зазначаємо того, що радо виключили б зі свого списку. Моє резюме зазнавало змін щопівроку. Приблизно стільки часу я проводила на будь-якій роботі в молоді роки. 6 місяців. Я бралася за щось, але закінчити нічого не вдавалося. Жодного прогресу. Пісня «Візьми свою роботу і запхай її» була супроводом мого життя. Мені імпонувала ще одна пісня в стилі кантрі, а зараз десь п'ята, у якій йшлося про те, як бос доводить тебе до сказу, ти хочеш сказати йому все, що про нього думаєш, але зрештою цього не робиш. Та одного разу мій терпець урвався. Я вилетіла з ресторану, і на цьому моя кар'єра офіціантки скінчилася. Я навіть не зупинилася, щоб забрати чайові з банки. Деякі люди йдуть кар'єрними сходами вгору, я ж блукала під ними. Роками мені не щастило, а якщо й щастило, це навряд чи можна було вважати щастям. Моєю першою начальницею була справжня сучка. Серйозно, то була пуделиця мамзель, що жила по сусідству. Першою роботою, за яку мені заплатили гроші, була прогулянка з собакою. Кіхтики мамзелі були пофарбовані червоним лаком, а ще вона носила бантик. Після тривалої прогулянки ця біла пухнаста кулька нарешті зробила свої справи, і я привела її додому. Власниця задерла кінчик її пухнастого круглого хвостика. «Ти її не підтерла?» – видихнула вона. Присягаюсь, у ту мить я побачила на мордочці мамзелі зловісну посмішку. На цій роботі я довго не протрималася. Я гадала, що мене найняли гуляти з собакою, а не підтирати їй зад. Потім я працювала персональним асистентом у ресторані з шоу-програмою. Мій бос просто виснажив мене, змушуючи невпинно прибирати гримерки й туалети. Я була старшокласницею і приходила додому після півночі. З тієї роботи мене звільнили батьки.
Згодом я виросла до посади касира в аптеці Clark's Pharmacy, де здебільшого струшувала пилюку з вітамінів, надавши собі заклопотаного вигляду, і робила все, щоб мене не впіймали на крадіжці батончиків. Потім працювала офіціанткою в сімейному ресторані Вайденерів, де відвідувачі залишали мені чайові, монетки, просто в калюжах кетчупу. Наступний крок – робота в місцевій лікарні, де мені видали рожеву уніформу і сіточку для волосся. Я годинами стояла в білих капцях і викладала чорносливове пюре на довжелезну конвеєрну стрічку. На бейджі, що його мені видали, гордо зазначалося «Помічник кухаря». У своєму резюме я назвала цю посаду асистент дієтолога. Я й досі зберігаю і бейдж, і сіточку для волосся в спеціальному альбомі. Вони нагадують мені про ті часи, коли я працювала з 6 ранку до 3 дня, миючи таці, обльовані пацієнтами та заляпані кров'ю. Навіть не можу пригадати, чи вдягали ми тоді захисні рукавички. Якийсь час я працювала секретаркою. То було ще до комп'ютерної ери. Тоді вважалося, якщо тобі видали електричну машинку IBM Selection із коректувальною стрічкою, тобі дуже пощастило. Мої руки були постійно вкриті плямами від копіювального паперу. А ще я була справжнім асом коректування. Досі дивуюся, як мій бос жодного разу не побачив мене непритомною на клавіатурі від випарів коректувальної рідини. Я ненавиділа цю роботу. Одного разу я протягом цілого ранку друкувала лист на 3 сторінки тільки для того, щоб отримати його назад. Керівник обвів гігантськими червоними колами всі помилки, які можна було замаскувати коректором. Довелося все передруковувати. Я працювала в багатьох місцях, перш ніж усвідомила, що мені потрібне більше, ніж робота. Робота – це місце, де ти працюєш, щоб мати змогу оплачувати свої рахунки. Робота – це місце, де тебе штрафують за 5 хвилини запізнення, навіть якщо ти запізнилася, бо хотіла допомогти водієві, який заблукав. Це місце, куди телефонуєш, щоб сказати, що захворіла, а сама витрачаєш цей час на пошуки кращої роботи. Тут відчуваєш стабільність і безпеку, але це так нудно. Ти робиш те, чого від тебе чекають, а потім ідеш додому. Телефонуєш, щоб сповістити, що захворіла щоразу, коли вдається отримати оплачуваний лікарняний, бо тебе нудить від цього місця. Робота – це коли заробляєш на життя.
А кар'єра – це життя. Робота – це зарплатний чек. Кар'єра – більший зарплатний чек. Кар'єра вимагає освіти, практики і здатності ризикувати. Отож, я вирішила побудувати кар'єру. 6 разів змінювала спеціалізацію в коледжі. Біологія, ботаніка, потім раціональне природокористування, англійська, зв'язки з громадськістю і нарешті журналістика. Кенський державний університет пожалів мене і застосував свою політику академічного прощення до мого середнього балу після того, як я завалила хімію і отримала низькі оцінки із зоології та дитячої психології. Знадобилося 12 років, щоб я нарешті отримала свій диплом бакалавра, оскільки постійно брала академічні відпустки, щоби працювати і виховувати дитину. Я вступила до коледжу в 1974 році, а закінчити його мені вдалося лише в 1986-му, коли мені виповнилося 30. Настав час забрати свій диплом журналіста і відшукати свою життєву місію. Я завжди гадала, що життєва місія – це те, що притаманно виключно таким особистостям, як Мати Тереза або Ганді. Проте вона є в кожного з нас. Як її знайти? Просто прислухайся до свого життя. А всі ці місця роботи схожі на глухі кути? Таких не існує. У Бога ніщо не є марним. Усі крапочки завжди з'єднуються. У дитинстві я обожнювала розмальовки, у яких малюнки з'являлися після того, як обведеш їх по крапочках. Кожна крапочка мала свій номер, тож отримати фінальну картинку було нескладно. Та в реальному житті крапочки зазвичай не пронумеровані. Мій безладний маршрут протягом тривалого часу скидався на нев'їжджений зигзагоподібний шлях, аж доки одного дня всі крапочки не з'єдналися. Хтось із моїх друзів зауважив, що Бог пише прямо, але кривими лініями. Мені дуже імпонують слова пісні гурту Rascal Flatts «Бог благословив нерівний шлях, що привів мене до тебе». Він і справді благословив мій нерівний шлях. І я ніколи не блукала. Бог завжди знав, де я. Усі місця роботи, котрі я сприймала як такі, що не мають ані сенсу, ані мети, насправді мене збагатили. Просто тоді я цього не помічала. Жалюгідний щотижневий чек на $200 засліплював мене, і я не бачила багатства набутого досвіду. Робота, яку дехто вважає чорною, насправді наповнила моє життя сенсом.
Праця офіціантки навчила мене співчувати сліпому чоловікові, який приходив щосереди, щоб замовити печінку з цибулею, і розштовхував людей своєю білою палицею, вигукуючи замовлення. Робота в похоронному бюро навчила мене втішати людей у їхньому горі. І через багато років, працюючи репортеркою, я змогла знайти правильні слова співчуття для чоловіка, сина якого застрелили, коли той їхав додому на велосипеді. Робота у відділенні невідкладної допомоги, там, де життя зустрічається зі смертю, дала мені більше уявлення про дедлайни, аніж будь-який редактор із відділу новин. Щоразу, коли я працювала секретаркою, я вчилася друкувати швидше і краще. А коли працювала консультантом алкоголіків, я навчилася визначати, коли люди брешуть мені під час розмови, як от клієнт, котрий висидів свій термін у в'язниці за вбивство в нетверезому стані, але при цьому вважав, що немає жодних проблем з алкоголем. Працюючи клерком у транспортному суді, я записувала інформацію про штрафи, і це навчило мене шукати судові архіви. Це вміння знадобилося, коли я проводила розслідування. Чоловікові, який порушував правила дорожнього руху 32 рази, завжди віддавали його водійські права, аж доки він не збив двох студентів насмерть. Робота секретаркою юриста, де я друкувала довжелезні юридичні документи, допомогла мені зрозуміти принципи судової системи. Тож, коли я написала про невинного чоловіка, якого засудили до смертної кари, це привело до того, що в штаті Огайо було змінено закон, тож прокурори не могли далі приховувати важливі докази. Цей чоловік провів у в'язниці 20 років, однак вийшов на волю. Є такий вислів: життя – це те, що трапляється, коли в тебе зовсім інші плани. Те саме можна сказати й про твоє резюме. Воно починає жити власним життям, якщо ти йому це дозволиш. Деякі люди намагаються накреслити свій маршрут на мапі і ретельно планувати кожний крок. Та насправді життя дає тобі дещо краще. Глухий кут насправді є відхиленням від маршруту і веде до дороги, якою ти не планував іти. Кожний досвід збагачує життя. Тепер або трохи пізніше. І хоч я й гадки про це не мала, кожна моя робота, з якою я мирилася, готувала мене до тієї роботи, якою я зараз насолоджуюся.
Коли твоє життя вкорінюється, ти помічаєш зростання не відразу. Якщо ти належиш до людей, які відчувають, що заблукали в житті, просто спробуй себе підбадьорити. Оця от загубленість може привести тебе до місця, що його в будь-якому разі приготувало для тебе саме життя.